Проїжджаю на електромобілі десь дві з половиною тисячі в місяць. І багато хто каже, що це відстані тільки для таксистів. Ось я не таксі, і сьогодні я вже проїхав дев'яносто один кілометр. І це все ради ось такої штучки. Це запчастинка для три де принтера, щоб друкувати, наприклад, ось такі штуки. І ціна цієї штуки всього-навсього одинадцять гривень. Але знайти її я вже четвертий раз їжу по всьому Києву і вже по передмістю, щоб просто її купити. І вже хтось напише коментар, що скористайся доставкою, на хіба оце все їздите. А я скажу, у більшості магазинів мінімальний заказ це двісті гривень. І я вже замовляю цю штучку третю, тому що в неї немає маркування, і різьба там різна, діаметри різні. І кожен раз добирати на сто дев'яносто гривень ще якогось барахла, яке мені не потрібно, ну це вже прям оверпрайс буде, і воно дійсно мені не потрібно. Ну і виходить, що з електромобілем ця запчастинка мені обійдеться десь у сто гривень. А якщо б я їхав, наприклад, на газу, мені це все обійшлося десь в гривень чотириста.